Привіт, підписники! Мене не було п'ять років. А, і я з новинами. Я повертаюся у фотостоки. А, точніше, трошки не фотостоки, це будуть відеостоки. А, я вже п'ять років, мабуть, більше не завантажувала майже нічого на фотостоки. І на канал також. Я прийняла рішення, що цей канал тепер буде українською мовою. Якщо вам не подобається, можете відписатися. Якщо подобається, дуже рада. І буду рада вас бачити і ділитися корисною інформацією. Я продала свою камеру два роки тому. І на днях буквально я купила новеньку камеру. Зараз я вам її покажу. Це буде зовсім інший формат. Я в моїх наступних відео поділюся більше, якщо буде цікаво. Чому я вирішила повернутися? Я насправді думала, що фотостоки вони вмирають зі штучним інтелектом, який до нас прийшов і робить фотографії. Я думала, що насправді не буде дуже попиту, але коли вчора я відновлювала доступи, я була дуже здивована, бо мене чекав такий сюрприз. Більше сімсот доларів я знайшла на своїх аккаунтах, на одному більше ніж шістсот. Це мене дуже потішило. Якщо хочете, залиште коментар, і я зроблю огляд по цих роках, що я не робила взагалі нічого з фотостоками, скільки вони мені принесли з мого портфоліо. У мене не так, що велике портфоліо в районі чотирьох тисяч фотографій. Дуже специфічних, якщо ви бачили, це тваринки. Формат в мене буде інший, я дуже сподіваюся, що він зайде. Я купила отаку камеру Action. І також, якщо цікаво, напишіть мені, я буду розповідати більше про процес, як я обираю зараз обладнання, бо я зараз фактично формую все, з чим я буду працювати. Це камера, де я буду зберігати фотографії. Я дуже багато думала над тим, як побудувати workflow. Це така друга тема, яку я буду розкривати. І, в принципі, я дуже рада, що я повернуся. І чекаю на ваші запити. Якщо є якісь питання, які ви хочете для себе з'ясувати, буду рада відповідати. І, скоріш за все, цей канал буде не без обличчя, як був раніше, а, можливо, я трошки буду з'являтися не тільки в шортсах, а й в відео.